І ще одне, якщо ми не розлучені поки що, я можу сама подати на усиновлення тільки від себе?
У разі усиновлення дитини одним із подружжя висновок про стан здоров'я та справку про наявність чи відсутність судимості подається кожному. Домовляйтеся зі своїм чоловіком або владнайте юридично ваші справи.
Добре, я зберу всі документи якомога швидше і проконсультуюся з юристом щодо нюансів. А можу я поспілкуватися з Маратом зовсім трохи?
Ну що ви, це категорично заборонено. Завтра ви помиритесь з чоловіком і придумаєте, у дитини травма на все життя. Знаєте, скільки до нас таких приходить? Наобіцяють дітям казна що, а потім зникають назавжди.
Як обіцяють, якщо розмовляти заборонено.
Усиновителі можуть відмовитися від своїх намірів на різних етапах. Ми стежимо, щоб дітям не подавали марних надій, але, на жаль, це не завжди нам вдається. Хіба що, якщо дуже попросите, як виняток.
Я дуже прошу.
Давайте краще діяти на загальних підставах.
Добре. Я зберу всі документи і зателефоную вам. До побачення.
До побачення.
Марате, ти де? Марате! Давай, іди, бігом, бігом, бігом.
Класний малий. Ти вже? Я побачив на нашому софті, що ти сюди поїхала. Але не зрозумів, на що ти не встиг. Сказала б мені, поїхали б разом.